Всім миру і добра, брати і сестри, парафіяни, друзі та гості каналу. Сьогодні ми будемо читати дев'яносто шостий псалом. Він має надпис «Псалом Давида, коли упорядкувалася земля його». Про яку землю ми з вами поговоримо? Справа в тому, що у церковнослов'янській Біблії там переклад дещо інший, і цей псалом має найменування Псалом для Давида або Псалом Давиду. І це знову ж таки підтверджує, що цей псалом не писався самим Давидом, але це був інший псалмоспівець, який на основі вже готових псалмів Давида написав новий псалом. Ну і сказано, що коли упорядкувалася земля, це у надписі до цього псалма, про яку землю тут йдеться, зрозуміло, що тут йдеться про церкву Христову, і тому цей псалом є месіанський, тобто він нам звіщає про те, що має статися. Хоча у Старому Заповіті теж був прообраз новозавітньої церкви, це Ханаанський край, який був даний для ізраїльського народу, але також інші народи, які населяли цей край, мали можливість прилучитися до цієї старозавітньої церкви, про що ми з вами не раз говорили. Тепер далі читаємо. Складається цей псалом із дванадцяти стихів і з короткими коментарями ми прочитаємо весь цей псалом. Господь царює, нехай радіє земля, нехай веселяться численні острови її. Про які острови тут йдеться? Адже ізраїльський народ взагалі не мав уяви, що таке острови, тому що на їх території була лише річка, це річка Йордан, але ще інші річки, але там не було островів, тому що ці річки висихали з часом, їх можна було перейти просто без будь-яких ось засобів. Ну і як мореплавці, ізраїльський народ теж не славилися, і тут говориться про якісь острови. Та справа в тому, що острівок спасіння, що це таке? Це храм Божий. І ці слова є пророчі, які говорять нам про те, що з часом повстане церква, і ми будемо мати з вами ці острівки. Ці острівки в нас на Україні, особливо на Волині, на Галичині, більше в Західній Україні, та й в інших краях нашої України, вони дуже мальовничі. Люди дуже люблять це місце, де стоїть храм, прибирають його, щоб там завжди було приємно. Ну, але найперше, ми духовно там відчуваємо втіху і в радісті, тому для нас церква дійсно є острівком спасіння.
І я, як священик, неодноразово чув від парафіян, кажуть, от тільки зайдеш на подвір'я церковне, іначе вже іншим повітрям дихаєш. І добре, і приємно, і спокійно. Ніде так не спокійно, як в Божому храмі. Ну, від нас це теж залежить, з яким ми духом там перебуваємо. Але ми стараємося, щоб дійсно в Божому храмі перебувала Божа благодать, любов, наскільки це можливо для нас грішних. Хмара і морок навкруги нього, суд і правда, підвалини престолу його. Про яку хмару і про який морок навкруги нього, тобто навколо, навколо Господа йдеться. Справа в тому, що це символ Божої благодаті, про яку ми чули у Старому Заповіті, що коли було освячення храму, то вона була відчутна фізично, ця благодать, тобто була присутність, це був якийсь туман, це було видиме таке, що люди навіть один одного не бачили, коли стояли на освяченні храму. Також ми завжди згадуємо, що Бог проявляв свою присутність, коли народ цей ізраїльський подорожував по пустелі у вигляді вогненого стовпа вночі, а вдень у вигляді хмари. Весь час ця присутність була видима. Вогонь іде перед ним і навколо спалює ворогів його. Блискавки його осявають всесвіт, і земля бачить це і трясеться. Ну, вогонь іде перед ним і навколо спалює ворогів його. Тобто Божа правда перемагає всяку мудрість цього світу, а от блискавки його осявають всесвіт. Земля бачить це і трясеться. Що це за блискавки? Це от ми можемо згадати радянський період, коли люди повстали проти церкви, повстали проти своєї гордості, і дуже багато було тих, хто руйнували храми. І вони були уражені наче блискавкою. Свідчень можна цілі книги писати, але зазвичай ми із великим сумом і страхом згадуємо ці події, і з молитвою за тих, хто робив ці речі. Але це були Божі блискавки, коли Бог показував, що він висміяний не буває. І далі сказано: гори наче віск тануть від лиця Господа, від лиця Господа всієї землі. Що це за гори? І взагалі, який смисл в тому, що гори будуть плавитися як віск? Гора – це символ гордині. І Бог будь-яку гордість світу цього посоромить, і вона розтане так, наче віск. Небеса сповіщають правду Його, і всі народи бачать славу Його. Дійсно, Церква Христова по всьому світі. Є такий духовний закон, Про це я чув від місіонерів, від отців церкви, від екзегетів, що будь-яка людина, де б не жила, в який би час, в якому куточку землі не була, хоч раз в житті, але чує проповідь про справжнього Бога, про істинного Бога і про Його Сина Господа Ісуса Христа. Нехай посоромляться всі, що вклоняються перед ідолами, та ще хваляться ними. Поклоніться йому всі ангели Його. Оті, що поклоняються ідолам, вони ще і хваляться. Ну, тобто мається на увазі, це не християнські релігії. І справа в тому, що всі от ці релігії, вони дуже по-ворожому налаштовані проти християнства. І лише християнство має таке велике число мучеників. Чомусь тільки християн вбивають за віру, а інші, навпаки, хваляться своєю вірою і застосовують її для того, щоб чинити насилля. Ну і на, на превеликий жаль, велика біда в тому, що сьогодні російська церква стала на бік зла і благословляє війну. І тут от таке виключення і нонсенс такий відбувся в наш час. Чує Сион і радіє, веселяться дочки юдейські через суди твої, Господи, бо Ти, Господи, високий над усією землею, Ти високо піднісся над усіма богами. Ви, що любите Господа, ненавидьте зло, Він охороняє душі святих своїх і з рук беззаконників визволяє їх. Бачите, нас Писання закликає, щоб ми ненавиділи зло, але не можна ненавидіти людину. І тут треба мати велику мудрість, щоб коли ми засуджуємо чиєсь діяння, щоб ми засуджували гріх, але щоб ми не засудили самої людини. Тут справді треба мати дуже велику розсудливість і любов, і молитися, щоб Господь відкрив. Тому що тут не може бути, знаєте, якогось одного шаблону, як то правильно підійти до грішника, серед дороги його зустріти і так, як його викрити, так не вийде. Треба дуже, мабуть, молитися і мати дійсно щиру, справжню, чисту, непорочну любов до людини, так, щоб людина це відчула. От кажуть, от як батьки можуть налагодити контакт із своїми дітьми, показати, що справді батьки люблять дитину, щоб була довіра. І я чув раз, ну, я думаю, що багато хто зі мною погодиться, що є так, дитина каже, я не зроблю погане, бо мені буде соромно перед моїми батьками. От, і я не хочу зрадити своїх батьків своїми поганими вчинками. Я таке чув не раз. Ну, мабуть, і кожен з нас теж переживав такі певні моменти, що от, е, повага батька чи матері до дитини, вона стримує дитину від поганих вчинків. Це дуже важливо. І тут треба нам отак навчитися, щоб ми Бога не зраджували, щоб ми не ненавиділи зло, але, знову ж таки, ненавидячи зло, щоб ми не засудили того, хто є носієм того зла. А це людина, ну, ні камінь, ні дерево не несе зла. Це завжди в людях. Його треба навчитися так, щоб розрізняти, як засудити гріх, але не осудити саму людину. Тут треба мати велику мудрість. Світло сяє над праведника, світло сяє на праведника і на правих серцем радість. От не раз ми вже про це говорили, що дійсним еталоном справжньої духовності має бути внутрішня радість людини. Не така радість, коли ходиш, смієшся, так, і тобі нема діла до світу. Ні. Це, мабуть, відсутність страху, і це, мабуть, впевненість в тому, що на все Божий промисел. Це внутрішня тиха радість. Оце та така справжня радість. Бо, ну, бо як будеш радіти, коли он будинки розвалюються, і гріха скільки, і, ну, і так далі. Можна тут цілі списки писати, скільки є зла у світі. І разом з тим не можна впасти в депресію, у зневіру, у відчай, в гординю. Тому що завжди гординя є матір'ю всіх гріхів, з гордині починається гріх, і гординею закінчується. І горда людина, вона замикається на собі. От, і в неї радості не може бути. А от тут сказано, що праведник, якщо має це світло Боже, то він обов'язково буде мати внутрішню радість. Ну і останній стих. «Веселіться праведні у Господі і прославляйте пам'ять святині Його». Хай Господь нас береже від усякого зла. Слава Ісусу Христу!